Вітаю, мене звати Сергій Шишкін, це портал Інформатор.ua. Ми продовжуємо нашу серію розмов із спеціалістами у різних галузях. Сьогодні в нас на зв'язку Яровий Руслан, це представник технічного сервісу блоків безперебойного живлення та і загалом спеціаліст по такій енергетиці, яка зараз дуже потрібна усім нашим громадянам. Вітаю, Руслане.
Мене чути? Вітаю, Сергій.
Так, і чути, і видно, все добре.
Ага, то Zoom писав, що так. Якщо стосовно нинішньої ситуації, то ця ситуація з блекаутом і забезпеченням безперервного живлення, питання, які зараз виникають у різних там домогосподарствах там і просто там для різних там побутових цілей чи виробничих, стало гостріше, навіть як порівнювати з блекаутом 15-го року, коли Яценюк анонсував. І масштаби, ну, я можу оцінювати попит навіть там не у 10 разів вирос, там у 20 на продукцію, яка допоможе вам мати світло та якесь тепло вдома. Ну, щоб тепло це так.
Ну, тобто тебе зараз буквально збивають з ніг, так я розумію? Там червоний телефон та черги.
Ну, не то, що збивають з ніг, багато просто дзвінків, але допомогти ну, практично неможливо, тому що товар закінчується раніше, ніж він привозиться. Всі наші постачальники, ну, це відомі марки, там Rusel, Fluxion, Logic Power, ну і багато інших, вони не розраховували на такий попит. Це аномальний попит, він просто шалений, і ну, ніхто зараз не може його оцінити. Але я можу приблизно сказати, що там об'єми, там ті, що там продавалися, там, ну, там 3 місяці, так. Там. Я чую тебе.
Так. Ну, чи можемо ми казати, що завдяки цьому підвищеному попиту, значно підвищеному попиту, все, що могло трапитися із цінами, трапилося, і що зараз там прайси того, що раніше коштувало 1 гривню, зараз там коштує 3 чи там більше гривнів. Ну так, у порівнянні.
Так. Ти правий, і ціни на деякі безперебійники, інвертори та інше виросло у 3-4 рази. Така спекулятивна составляюча, скажімо, але це реалії ринку, дикого ринку, це таке, так.
Тоді в мене декілька питань щодо очікувань. Чи можна очікувати, що там якимось там таким зрозумілим найближчим часом, там тиждень, чи, мабуть, декілька тижнів, чи місяць, цей попит, який буде задовільнений додатковими якимись поставками, там щось привезуть, чи на то не варто розраховувати?
По моїй інформації, ті постачальники, які працюють, ну, на цьому ринку працювали, ну, постійно і ж відомі бренди місцеві, це в основному там Одеса або Київ, вони везуть товар, але найближчі там приходи контейнерів там тиждень, за два, багато анонсовано приходів у січні. Ну, чи буде це актуально у січні, я не знаю, але везуть і по інформації всі, хто, ну, торгові організації, там магазини, хто займається, вже викупають ну, товар ще до того, як він попав в Україну. Тобто товар буде, але коли точно ніхто не може сказати, ну там логістика не прогнозована, у деяких там затримки.
Тобто прийняття якогось такого розумного рішення, ну такого користувацького, типу купувати зараз за будь-який прайс, чи там трохи почекати, і прайс буде дещо знижено, і такого рішення на сьогодні там чи рекомендацій не може бути дано. Треба орієнтуватися.
Так. Я сам думав, ну, скільки може ще вирости ціна там пару тижнів, ну, тому. Але пройшло вже 2 тижні, і я бачу, що ціна ще росте, тому сказати, коли...
Чи правильно я зрозумів, що як таких прогнозів на сьогодні строїти не варто зовсім, бо нічого не зрозуміло. Треба чекати.
Навіть ми ну, більш підготовлені, ну, у цьому сенсі, і ми не знаємо, яких прогнозів чекати.
Ну так, я зрозумів, що прогнозів ніяких немає. А тоді такі ще питання.
Прогнозів немає.
Зазвичай, коли є такий надпопит, ну, великий, розпочинається ну, таке щось типу там багато підробок якихось там, чи низькоякісної продукції якось там приїжджає. Чи бачите ви зараз таку ситуацію? Ну, тобто, коли люди здатні платити дуже багато за те, що їм потрібно, шахраї та усілякі такі інші речі спостерігаються зазвичай. Чи є чогось, щось таке, що потрібно триматися осторонь від того?
Є. Ну, дивись, по-перше, основний попит – це на безперебійники або інвертори з синусом. Чистий синус – це та форма, ну, напруги, яка у нас в мережі, в розетці. Якщо там подивитися, ще апроксимований синус, є там модифіцирований синус, є, ну, багато у нас цих синусів, які неправильні. Для котлів, для насосів, які стоять у котлах циркуляційні, там, для насосів скважин потрібен чистий синус. Це асинхронні мотори, вони потребують такої форми напруги, щоб вони працювали нормально, щоб вони не перегрівалися. І тому зараз багато, ну, на OLX там продавців, там OLX, там Пром, ну, такі дошки об'яв, скажімо. Ну, OLX сама така велика дошка, і там, звісно,
Яка трішечки провокує шахраїв. <laughs>
да, провокує. Я не хочу кидати на OLX там тінь, це нормальна площадка, але де багато людей, там і шахраї. Тому треба обережно дивитися, що продають, тому що кажуть, так, так, буде там працювати з насосом, по факту там інвертор, на якому написано там 2000 Вт, там не 2000 Вт, а держить там 500 Вт насправді, і там нема синуса. І з гарантією зараз теж дуже все погано, тому що все везеться там тропками, скажімо так, челноками, скажімо так.
У пиріжках через кордон, так?
Да, в сумках через кордон. Там, і треба дивитися, є фірми, наприклад, от Вольт Польська, така марка, ну це як у нас в Україні, наприклад, там Luxion, Logic Power. Це велика фірма, вона з продукцією, з гарантією, але з гарантією у Польщі.
Угу.
І якщо воно ламається, ну хто буде його туди, ну, відправляти? Це потрібно враховувати.
Ну, тобто, дуже, дуже легко за великі гроші купити щось не дуже прийнятне і потім ще отримати величезний головний біль із ремонтом.
І зараз ми стикнулися з тим, знову ж я не хочу там ні на кого там кидати тінь, це просто от статистика, яку ми от, як сервісний центр побачили. Наприклад, інвертори, ну не інвертори, безперебійники, там Вольт Польська, ну чому ми постійно, я вже там декілька разів її кажу, тому що це дуже велика компанія з великим асортиментом, і звісно, якщо, ну, багато, ну, продалось, то воно не в процентному відношенні там погане, а в кількісному. Ну просто, якщо ви там заїхало в Україну їх 10 тисяч, зламалось 100, ми бачимо, що зламалось їх 100 приладів, а якщо там привезли 10, то ми можемо, ну, побачити не одного. І зараз пішли вже в ремонт от свіжі версії, можливо, там і інших фірм підуть, але до чого я веду розмову? Купуючи таку техніку, ви повинні розуміти, ну, приймати ризики на себе, що ви не зможете зробити по гарантії відремонтувати. І навіть можливі випадки, коли неможливо буде взагалі відремонтувати, тому що поломки, ну, є різні. Багато є зараз поломок з неправильного користування, там інвертор працює, отака, ну, я знову ж так сумбурно перескакую, але такі от факти, які, ну, випливають і від користувачів. Наприклад, кажуть, а можна я от з інвертора, з розетки зроблю такий перехідник на дві розетки, один в інвертор, а інший у свою розетку ввімкну, і в мене у всій там квартирі буде світло. Я кажу, так, але ви ж не забудьте на вході відімкнути автомат.
Тому що прийде мережа, і вона над всім отримає перемогу, і все у вас згорить. Ну, так періодично і виходить. Тому якщо ви отакий гаджет робите, не забувайте там на вході вимикати там автомат, щоб і фазу, і нуль розривати. Сергій, питай мене, бо я можу там довго якихось...
Ні, ну добре, це важливо.
Бо я хотів піти і розмовляти на технічну тему, так.
Є ще таке питання щодо тих новітніх таких портативних батарей, які зараз досить багато пропонують. Ну, звичайно, вони стоять навіть космічних якихось грошей. Я маю торгові марки на увазі, там Bluetti, EcoPower та такі. Ну, там зазвичай за саму маленьку там прайсинг стартує десь від 30 тисяч гривень. І всі вважають, що то, ну, типу, така остання надія, яка спасе та допоможе. Але, наскільки я розумію, ну, таких девайсів у нас не досить багато було загалом у використанні в країні, і тому якийсь такий опит був зібраний недостатній. Що ви можете про це сказати?
Так.
Чи є сенс витрачати такі гроші на оті літій іонні, літій феропо, по-моєму, так, ті елементи?
Полімер. Ну, літій, кажуть.
Так. Чи зв'язка із стандартних свинцево- та інверторних отих елементів буде, ну, вона, по-перше, буде дешевша із тією самою потужністю. Що краще і що загалом там із якістю? Ось про це.
Дивись, ну, на рахунок якості мені зараз важко сказати. Я як користувач більше дивлюся. Ну, парочку EcoFlow, наприклад, ми там подивилися всередині, там прийшли вони з фронту, там пошматовані, ну, зроблені достатньо дуже якісно. Якісь там інженерні заморочки я не буду описувати, але що стосовно якості там деталей, там пайки, плати, самих комплектуючих, все дуже якісно зроблено. І ураховуючи, що це більше гаджет, це такий він на піку популярності або розкрутки, скажімо так, тому що ще до початку повномасштабного вторгнення реклама цього EcoFlow там з кожного утюга там йшла, там дуже вони вкладалися. Якщо я не помиляюсь, це якийсь там суббренд Xiaomi, ну, а якість Xiaomi, ну, в принципі, в нас відома і, ну, прийнятна для... Я сам користуюся телефоном Xiaomi. Ось, тому до EcoFlow у мене особисто ніяких там якихось...
Ну, а
Ну, Претензій, скажімо так, нема стосовно технічної сторони. Що стосується цінової сторони, ну, це, звісно, як кожен новий продукт, якийсь там технічний або гаджет, який, ну, розкручується, він попервах, ну, коштує дуже дорого. Тим більше, що це позиціонується як універсальна така річ з якимись там, ну, не пам'ятаю, невероятними функціями, так?
<laughs>
І із такого, ну, що в нього в плюсах, це здатність давати велику потужність на вихід. Вони там є там 1000 Вт там, і більше.
Ну, але скільки він попрацює під таким навантаженням?
Але
Якщо той прилад має там, ну, типу, пів кіловат години, то якщо його навантажити на, це буде 15 хвилин, ну, то ж таких потреб не закриває.
там треба дивитись на ємність батареї, і там все, ну, просто так розраховується. Ви знаєте, що там умовно там батарейка 100 ампер-годин. І як розрахувати, наскільки хватить часу ваших приладів? Там 100 помножити на 10, це буде там 1000, і поділити там на потужність приладів. Там, наприклад, 300 Вт ви там підключили там якісь лампочки там на природі умовно, ще щось. Тобто 1000 на 3, оце умовно там буде у вас 3 години, воно витримає. Але це гаджет, і він переносний, і він більше, в нього функція, що його ти поклав у машину, поїхав там на природу у мирний час, або як зараз бойові дії, де схватив, там побіжав, і треба десь там щось зарядити, підключити якусь, ну, важливу там техніку, прилади, то це в нього, ну, дуже плюси. Якщо для стаціонарного використання, то поки що по співвідношенню там ціна, ну, якість, там, ну, там, золоте січення, назвемо це так, дешевше звичайного інвертора і там один-два акумулятори там свинцево-кислотні, нічого поки що нема на ринку. Далі вже йдуть там збірки там з тих же самих літій, там полімерів, літій, там ферум, акумуляторів. Вони дорожчі навіть, чим свинцеві, але все рівно це буде дешевше, ніж EcoFlow, і там Bluetti і інші варіанти. Є ще, скажімо, такі вироби а-ля EcoFlow. Ну, китайці, вони ж дуже швидко там орієнтуються, і, ну, вже на ринку є такі неякісні якісь гаджети, які розкриваєш і там плакати хочеться, як воно зроблено. Ну, у нас навіть вже такі в ремонті є, але там не буду коментувати.
Ну, а А загалом усі ці гаджети та їм подібне, ну, якщо вони, певно, якісні, чи можуть вони бути відремонтовані у нас? Чи є на них там потрібні запчастини, там елементи та таке інше? Ну, на прикладі того EcoFlow, який відкривали та дивилися всередині. Чи є якась перспектива ремонту, чи якщо воно вже вийшло з ладу, то все, йди за іншим?
Дивися, поки що це ремонти навпомацки, тому що, ну, явно EcoFlow не розраховував, що хтось буде там у таких там сервісах маленьких, там не маленьких, сторонніх, скажімо так, ремонтувати їхню техніку. Це не розраховано такими виробниками. Тому ми зараз просто дивимось, поки що вчимося, як їх ремонтувати, скажімо так. І на це, ну, потрібно більше часу. Тому я ж кажу, з такими більш складними приладами дуже великі ризики, якщо воно вийде з ладу, і якщо нема на нього гарантії, то там потрібно розуміти, якщо ви таку річ берете, ви повинні розраховувати, що це, ну, не останні кошти, на що ви витрачаєте. І зараз я скажу, що потрібно мати резерв, ну, як і на все там, мати резерв води, там, мати резерв акумуляторів, безперебійних всього. Тому що якщо у вас воно буде залишкове, то, можливо, там вашому там другу, там, родичу, там, чи на армію, на ЗСУ, там це знадобиться. Ну, це така річ. Підсумки.
Так. Бажаю підсумувати нашу сьогоднішню розмову. Перш за все, остерігайтесь шахраїв, не кидайтесь на перше, що вам трапилось, якщо навіть ціна вам здається прийнятною. Друге, завжди отримайте якусь якісну технічну консультацію. У Руслана чи ще у когось, хто має відповіді на питання, чи може той девайс, який ви купите, бути якимось чином відремонтований, якщо що. Бо є очікування, що девайси, якщо їх буде багато використання, все одно будуть ламатися і треба їх буде десь ремонтувати. Та й загалом читайте та розумійте в цій історії трішки більше перед тим, як витратити свої кровні гроші. Так я зрозумів вас, Руслан?
Так, Сергій, ти правильно зрозумів. Я не знаю, подякувати тобі чи ні. У мене телефон тоді взагалі потрібно буде виключити. Ми зараз не справляємось. Але я підкажу ресурс. Якщо хто хоче розібратися, почитати інформацію, дуже непоганий ресурс – це портал строїмдом.com.ua.
Там є спеціалізовані гілки, де усі ці питання, що ми просто поверхнево пройшлися у рамках цієї Zoom-конференції, описані. Там прям цілі по 10, по 100 разів, мабуть, запитання одні ті ж розжовані, розкладені, які є інвертори, з чим працюють, як працюють, з генератором, без генератора, синус, без синуса. Просто заходьте на stroim.com.ua, читайте, дуже прошу, ніж написати нове повідомлення, прочитайте, там, в принципі, вже описано все. Я також на цьому форумі є, там нік Дніпрстаб, я відповідаю, по можливості, звичайно, тому що треба встигати не тільки на форумах, а й на роботі, і вдома, і взагалі різні питання.
Дуже дякую. Так, дуже дякую за корисні поради. Ну що, прорвемося. Слава Україні!
Героям слава, Сергій!
На все добре.